Добиватися будівництва дороги по вулиці Зарічній у Великому Житині жителі почали ще у дві тисячі восьмому році. Зверталися до усіх керівників області та району. І лише у дві тисячі десятому році отримали надію.
Наша дорога буде збудована в дві тисячі десятому році і сума її складає три мільйона гривень. Реакції, реакції не було ніякої, тобто дорога не була збудована, гроші були, де гроші поділися, ми не знаємо. І до дві тисячі тринадцятого року ми чекали, коли ж буде якийсь рух на нашій вулиці. Не дочекавшись, ми звернулися вже до нової влади.
Тоді люди поцікавилися, де поділися три мільйони і чому дорогу не зробили. Адже те, що мають нині, коштує усього шістдесят тисяч гривень.
За ці двісті метрів ми заплатили шістдесят чотири тисячі гривень. По цій дорозі в дощ ходити неможливо, бо вона, по суті, така сама, як і ґрунтова. Це можна вважати, що ці гроші просто у нас вкрали. Цього року ми маємо продовжити будівництво дороги на суму двісті шістдесят шість тисяч гривень, і ми боїмося, що нам зроблять таку ж саму неякісну дорогу.
Адже білощебеневу підняли занадто високо, кажуть люди, тепер у двір не дібратися, особливо літнім людям.
Такі дороги, наприклад, робляться, знімається шар ґрунта спочатку, а тут його не робилося. Потім ложиться щебенка, ну щебенку тут ложили, і потім хороший отсів сипеться. Але ще перед щебенкою пісок, подушка робиться пісок, щебенка, а потім хороший отсів. А у нас зробили, ніхто не знімав цим грейдером ніякої землі, ніякої не знімав, просто насипали щебенки, а потім відходами отсєва насипали. І все, оце дорога. І вони її підняли, що люди не можуть зайти ні в двір,
Лише один сусід за власні кошти біля свого двору укріпив дорогу, аби не сипалася у двір, та поклав більш якісний відсів. Однак фахівці переконують, усе зробили згідно з технічною документацією, яку розробляла сільська рада.
На цій дорозі на даний час немає ні колійності, ні ямковості. Дорога перебуває в відмінному стані. Єдине, що ця дорога зараз не завершена будівництво, бо в дві тисячі чотирнадцятому році по проханню жителів цієї вулиці до Рівненського району виділено ще шістдесят шість тисяч гривень і планується двісті тисяч ще виділити спеціального фонду, це обласний фонд дорожній, щоб завершити будівництво, ремонт цієї дороги.
В У К Б все ж пообіцяли перевірити дорогу у негоду, тоді зроблять остаточні висновки. Поки ж не розуміють, чому селяни обурюються. Олена Семенович, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.